Анатолій Ткаченко готується виконувати завдання зі зварювання. Він учасник конкурсу Велдінг Едап 2024. Спочатку проходить інструктаж. Вивид електрода від торця сапла повинен бути 8-10 міліметрів. Анатолію 16 Він із Харкова. Розповідає, його бабуся була зварювальницею, тож і для себе обрав таку професію. У конкурсі участь бере, аби отримати новий досвід. Вивчити щось нове, отримати опит і з людьми поспілкуватися. Мені було цікаво, як це все працює, як взагалі це происходит. Ну, Подобається. Всього участь у конкурсі беруть 25 майбутніх зварювальників зі всієї України. Максим Ковальчук із Вінниці. На мою думку, це ходова професія, не дуже важка і Просто подобається. Всі хлопці, які приїжджали, вроді людні, спілкуємось нормально. В цілому подобається. Триватиме конкурс три дні. Проходить на базі вищого профтехучилища номер 5 Спершу теорія, потім відпрацювання навичок на практиці. Це треба зварити дві частини деталі в вертикальному положенні. Зварювання відбувається 141-й. Це аргонодугова зварка. звар. Директор навчального закладу Андрій Безугли говорить: у конкурсі фахової майстерності змагаються учні з 25 профтехучилищ країни. Проходить він у рамках проєкту ЕДАП Публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти в Україні це гарний приклад, коли поєднуються інтереси бізнесу, роботодавці, інтереси навчальних закладів, підготовки таких спеціалістів як зварювальники. Голова журі Олександр Воробйов говорить, оцінюють якість виконання завдання та дотримання техніки безпеки. У нас застосовується чотири методи зварювання. Вони ж є і чотири номінації конкурсу. У нас перша номінація це 111-й метод, це ручне дугове зварювання електродами. 135-й другий метод це зварювання механізовано захистом ладів. Третій метод аргоно-дугове зварювання. І четвертий метод газове зварювання. Серед учасників конкурсу єдина дівчина Юлії Перегуляк, 16 років. Вона зі Львова навчається на слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварювальника. Мені з дитинства так подобається. Я йшла так на автомеханіка, але мені подобається типу і то. І то. Мене тато також зварює, то я скажу так, пішла по його поступав. Це по суті. Більш потрібна професія, що зварник, що автомеханік. Якщо там машина поламається, навіть плюс для тебе, бо ти зможеш сам її зробити, не треба буде нікуди вести. У перервах між завданнями учні та педагоги мали змогу потренуватися у зварюванні на віртуальному тренажері. Переможці змагань представлятимуть Україну на міжнародному конкурсі зварювальників, який відбудеться наступного року у Чехії. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.